Ще один зелений куточок у мікрорайоні Пасічна після довготривалих робіт урочисто відкрили новостворений сквер «Первоцвіт». Ще донедавна, пригадують мешканці, тут росли суцільні хащі і пройти було вкрай важко. А ще площа біля річки неабияк зацікавила одного із забудовників. Тож люди хвилювалися, що вид на Бистрицю їм перекриє чергова багатоповерхівка. Нині ж радіють, таки врятували сквер від забудови.
Так багато дерев, що навіть пройти не можна було. Так добре, а тепер можна так собі перейти. Добре.
Тут раніше була чисто пустка, що діти боялися навіть підійти сюди. А на нинішній день ви бачите, яка кількість людей. Це не тільки сьогодні, це вже кожний вечір. Гуляють діти, старші люди. Тобто ми дуже дякуємо Богові і тим людям, які нас підтримали, що нам вдалося це зберегти як паркову зону.
Близько 2 гектарів над цією площею комунальникам довелося добряче попрацювати. Нині тут понад 2000 метрів брукованих доріжок, пандуси для маломобільних людей та два десятки сучасних енергозберігаючих ліхтарів, а ще зручні відпочинкові лавочки.
Є 18 лавочок у нас зі спинками, 14 без спинок, є так само близько 19 урн. Ну і останнє це було благоустрій, власне, озеленення. Тут вже є посіяна трава, тут почищено було дамбу, влаштовано, власне, газони, величезна кількість так само пішла і землі сюди, близько 700 тонн.
Первоцвіт – один із найбільших міських скверів. Загалом їх в Івано-Франківську налічується 38. У мерії запевняють, з часом руки дійдуть до кожного.
Те, що така величезна зона зелена збережена, і вона в такий короткий час відремонтована, ну це є певний такий здобуток громади. Зелені зони повинні бути збережені, вони повинні бути упорядковані. Зараз в роботі 10 таких скверів, загалом у нас є 38. Якщо ми щороку по 10-12 таких будемо скверів робити, ну то ми будемо мати зелене місто.
Між тим комунальники кажуть, і тут роботи ще не завершені. Найближчим часом хочуть встановити у сквері дитячий майданчик і тренажерний куток. Ще один сюрприз від влади запланували на наступний рік. Йдеться про облагородження пляжу на Бистриці Солотвинській. Облаштують його біля дамби, котра межує з Первоцвітом.